Ми йдемо полями, де пшениця золота, під ногами земля, що дихає свободою. Рюкзак на плечах, автомат у руках, кожен крок — це клятва, не відступимо назад. По балках і лісах, по болотах і горах несемо ми прапор, що майорить у серцях. За кожну хату, за кожне село. Піхота йде, і ворог тремтить від цього. Піхота України, сталевий наш щит. Крізь вогонь і дим ми вперед летимо. Земля під ногами — це наша земля, поки ми стоїмо, Україна жива. Гей, гей, піхота йде, гей, піхота йде, гей, піхота йде, гей, ворог не пройде. Ніч холодна, зірки, як очі братів, що в окопах поруч, де кулі свистять, шепіт молитви, сміх крізь сльози в очах, бо знаємо, разом ми сила в боях. Від донецьких степів до карпатських вершин, кожен метр дороги — це подвиг один. За дітей, за матерів, за майбутнє ясне. Піхота стоїть і не зламає нас ніхто. Піхота України, сталевий наш щит. Крізь вогонь і дим ми вперед летимо. Земля під ногами — це наша земля, поки ми стоїмо, Україна жива. Гей, гей, піхота йде, гей, піхота йде, гей, піхота йде, гей, ворог не пройде. Коли втома ляже, як важкий камінь на грудях, згадуємо тих, хто чекає в рідних домівках. Їхні голоси — це наш вогонь уночі. Піхота йде далі до самої перемоги. Піхота України, сталевий наш щит. Крізь вогонь і дим ми вперед летимо. Сонце зійде знову над нашою землею, бо ми піхота і ми непереможні. Гей, гей, піхота йде, гей, гей, Україна переможе, гей, гей, піхота йде, Україна переможе. Слава піхоті! Слава Україні! Героям слава!